Понад сімнадцять тисяч добровольців подали заявки на вступ до гвардії наступу. Це дані від Міністерства внутрішніх справ. Більшість претендентів вже мають бойовий досвід, як чоловіки, так і жінки. Гвардія наступу – це вісім штурмових бригад Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби, які зараз формуються, щоб визволяти окуповані міста України. Як триває набір на Рівненщині, дивимось далі.
Ірина Ралян одна із перших подала заявку до гвардії наступу. Вона військовослужбовиця прикордонної служби. дві тисячі шістнадцятого брала участь у антитерористичній операції на Сході. Повномасштабне вторгнення застало її в Маріуполі. Їй довелося вибиратися із пекла, проте її чоловік потрапив до полону і досі там перебуває. Тож відсиджуватися у тилу жінка не хоче, рветься визволяти Україну від окупантів.
Для мене, мабуть, просто спокійно десь відсиджуватися, це не моє. Пройшовши вже те, що, що я пройшла у Маріуполі, да, що ми пройшли, наш перший прикордонний загін пройшов, да, от це все. І е, прийшов командир, який зараз, який був командиром першого прикордонного загону, а зараз він буде командиром п'ятнадцятого спецпризначення, тобто людина з таким бойовим досвідом. Я хочу служити далі під його керівництвом. Там не тільки він і не тільки я, ще будуть.
Владислав Черепинський військового досвіду не має, але теж прийшов докладніше дізнатися про гвардію наступу. Нещодавно він виграв мікрогрант від держави і започаткував власний бізнес, але зрозумів, справа не піде, доки Україна не переможе у війні.
Хочеться якось теж допомогти, щоб скоріше вже просто все це закінчувалось і всім жилось в Україні добре.
Претендентка на вступ до гвардії наступу Ірина вже консультує потенційних кандидатів щодо вимог. Каже, приходять дуже вмотивовані люди.
Нікому не відмовляємо, всіх розглядаємо, але є згідно закону, по-перше, критерії віку, так само і по здоров'ю. Якщо у людини є захворювання, з якими вона не зможе виконувати, це ж самі розумієте, які це підрозділи формуються. Тобто там має бути фізична підготовка гарна.
Отримати консультацію щодо вступу до гвардії наступу на Рівненщині можна у п'яти центрах надання адміністративних послуг. Керівники обласної військової адміністрації кажуть, охочих щотижня більшає.
Вже близько чотирьохсот добровольців заповнили анкети через мережу ЦНАПів, і п'ятдесят один чоловік вже проходить військово-лікарську комісію. Фактично формування цих бригад штурмових набирає оберти і впевнено йде. Це люди, які вийшли з певних видів військ. Наприклад, прикордонники хочуть бути частиною переможної бригади «Залізний кордон». Ті, хто служили в поліції, йдуть в бригаду «Лють». Але є такі, що і без військового досвіду, але готові, мотивовані до наступу.
Вступити до лав гвардії наступу можна до кінця березня. Всі кандидати пройдуть медичну комісію та спеціальне навчання, щоб після стати на захист країни і визволити її від загарбників. Наталія Світлова, Рівне, п'ятий канал.